Їм привезли ночі членів дільничних комісій. Це треба бачити, коли робиться ночі фальсифікація. І це допомагають їм всі працівники міліції і прокурори. За вказівкою Порошенка, Домбровського, Гройсмана. Демократичні сили. Оці демократичні сили викрадають наші голоси. Оце такі демократичні сили. І стоять братва на джипах, приїжджають в мерседесах і глузують з усіх нас. От демократичні сили. Демократичні сили – це батьківщина і свобода. Оце демократичні сили. А це банда, яка нас обкрадає.
Ось думка народу. Думайте. Народу є більше.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Не кричати, а фальшувати не треба. Які де були, вони всі тут були. Вони все тут все контролювали.
Ну, в таких випадках повторні вибори робити.
Відійдіть, будь ласка.
Ну що значить відійдіть? Вам є право говорити, а мені нема. Хороший демократ. Відійдіть, будь ласка. Робити повторні вибори по закону так говорять. Якщо не відбулися.
Треба бути тут і бачити, що вони робили.
Ну, по-вашому, вибори не відбулися, так чи ні?
Оці сутки, що вони робили?
Не відбулися. Все траля-ля.
Це не люди. Таких людей в Верховну Раду допускати не можна. Бо вони нас заб'ють до кінця. Це банда.
Спокійно робити повторні вибори.
Вони бояться повторних виборів, тому що їх ніхто не вибере.
Ні, ну а це все що це?
Домбровського ніхто не вибере.
Ну по закону, що не відбулися вибори? Що тут друже? По закону про вибори відбулися.
По закону побили
Це все траля-ля.
Що ви тут стоять? Хай
Порядок. Проста арифметика. Знаю я. В нашому штабі ми посчитали, у неї 700 голосів було впереді. Значить, що, якщо тут є доказана фальсифікація, доказана, значить, повторно признати вибори, які не відбулися.
Зайшли сюди.
Ну якщо вона виграє, то при повторних виборах вона все рівно виграє. А це що це? Ну що це? Як це не дають? Що значить не дають?
Повторні вибори.
Є закон. Закон про вибори.
Мовчи про закон.
Почитай.
Мовчи. Ти такий.
Міліція, а він що винен? Що ви
Він не винен, я знаю, що він не винен. Він на службі.
Чи дурницями займаєтеся?
Дурницями.
Самими справжніми дурницями.
Не дурницями, просто мало сільонок.
Це зробити траля-ля.
А так як в Києві, там сільонок більше.
Не дали.